Хто дав вам злочинний наказ не пускати журналістів?
Що це таке?
А що робити? А що робити?
Проходьте туди, журналісти. Проходьте всередину.
Сесія була закрита за двадцять дві хвилини. Кияни давно все знають, що є група людей, які називають себе Київською, Київською міською радою, яка вже давно нелегітимна, з другого червня нелегітимна, яка збирається десь в якихось містах, закриваються двері, поза увагою журналістів, поза увагою громадськості, проводить якісь зібрання, ділить якісь гроші, тим більш реальні гроші, які їм теж так само виділяє на цю нелегітимну, на, на цю нелегітимну раду, виділяє уряд, а потім видає це за свої якісь величезні рішення. Тому сьогодні от вони, це вже я не знаю, як назвати їх, в екзилі. Якщо б вони були законними в екзилі, то можна було назвати. А так це, скажімо, незаконне зібрання в, в Солом'янське Р Д А прийшло і знову хотіли поділити якихось гроші. Їм же вчора чітко сказав виконуючий обов'язки К М Д А пан Голубченко, всі питання вирішуються в Кабміні у Азарова, не треба збиратись вже. Тому їм просто треба при, на цьому зупинитися, збиратися, сказати, що ми припиняємо всю будь-яку діяльність, Верховна Рада хай призначає вибори, тому що ми більше сюди не прийдемо. І все на цьому було б закінчено. Але вони продовжують це кіно. Тому що тут вони знову-таки хочуть ділити і київську землю, і київське майно, і київські гроші, і все таке інше. Нам треба, треба це припинити.
Це вимога всіх киян – дострокові вибори. Точніше, це вже мають бути не дострокові, а строкові вибори, бо п'ятирічний термін цієї Київради ще другого червня сплив. І те, що зараз відбувається, це якраз і є наслідком непризначення виборів.